Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Система Європротоколу у Придністров'ї та безпечне місто проти телефонних розмов за кермом. Хто такі придністровці? Урок історії від партії «Оновлення». Ведмесич у селі Красненьке. Казковий парк від рибницьких скульпторів. Річний патруль на гідроциклах. Рятівники патрулюють Дністер. Камери безпечного міста фіксуватимуть водіїв, які відволікаються за кермом на телефон, розмовляють або переписуються. Раніше ловити порушників могли тільки співробітники ДАІ. Верховна Рада в остаточному читанні підтримала законопроєкт президента. Головне – підвищити безпеку на дорогах і скоротити ризик аварій.
Участились случаи.
Почастішали випадки, коли водії, які користувалися телефонами, відволікалися від дороги, від їзди, від дотримання правил дорожнього руху, здійснювали ДТП і при цьому могли збити пішоходів, заподіяти травм легкого, середнього ступеня важкості. Бували випадки зі смертельним результатом. Ми розраховуємо на те, що водії будуть менше порушувати.
Розмови телефоном – одна з головних причин ДТП після п'яної їзди і перевищення швидкості. До речі, депутати ухвалили рішення не збільшувати штрафи для водіїв за телефони в руках. Зараз це 92 рублі. У Придністров'ї вводять систему Європротоколу. Це коли при ДТП водії самі зможуть скласти документ і вказати, які пошкодження отримали машини, причому без участі співробітників ДАІ. Це стосується тільки тих випадків, коли в аварію потрапило не більше двох машин, немає постраждалих, а збиток не перевищує близько 5 тисяч рублів. При цьому той водій, через кого сталася аварія, визнає свою провину.
Это новый для нас механизм.
Це новий для нас механізм, він спрощений. Бувають ситуації, коли є невеликі аварії, люди чекають годинами, коли приїде представник Державтоінспекції і оформить ДТП. Якщо людина залишає місце події, вводяться адмінсанкції, в тому числі штрафи і позбавлення прав.
Законопроєкт ухвалили у другому читанні. Далі на підпис президенту. Набуде чинності з наступного року. У Придністров'ї продовжують вводити безготівкову оплату проїзду. Розплатитися карткою можна буде не тільки в міському, але і в приміському транспорті. Як і з будь-якими нововведеннями, у людей з'являються питання. Одне з найчастіших – як розплатитися, якщо на карті немає грошей.
Даже если у
Вас будет нулевой баланс.
Навіть якщо у вас буде нульовий баланс, одну поїздку можна зробити. Вона буде системою сприйнята і буде списана з карти. І ви підете в технічний мінус, і вам потрібно буде поповнити карту.
Валідатори вже встановили в міських маршрутках. Вони є в Тирасполі, Кам'янці, Рибниці, Дубосарах і Григоріополі. На черзі приміський та міжміський транспорт. Цієї ночі в Бендерську лікарню доставили 15 дітей з табору «Вікторія», що у Мерінештах. У всіх них ознаки отруєння. Школярі знаходяться в інфекційному відділенні. Як сказали лікарі, зараз їх стан стабільний. Частину дітей переведуть до лікарень за місцем проживання, інших за побажанням батьків можуть виписати. Діагноз встановлюють. Що саме сталося, з'ясовують. Хто такі придністровці, скільки народів у нас живе і як вони з'явилися в нашому краї? На ці запитання відповіли в офісі оновлення. Для активістів партії провели урок історії в рамках року придністровського народу. Як це було, розповімо прямо зараз.
Поляки, росіяни, молдавани, українці, вірмени і не тільки. Століттями на берегах Дністра формувався багатонаціональний культурний коктейль. Увесь пазл Придністров'я зібрала Катерина Велика. Про це теж говорили на уроці історії від партії «Оновлення».
На самом деле такие лекции.
Насправді такі лекції дуже корисні у нашому житті. Ми повинні знати, звідки і як з'явилася наша республіка, які народи існують, як вони з'явилися, і це дуже допоможе нам у майбутньому. Я вважаю, що всі ми повинні знати історію своєї республіки.
И мы хотели, чтобы, конечно, дети сегодня
Ми хотіли, щоб діти, звичайно, змогли у цю тему трохи більше зануритися, щоб наша молодь, наші активісти могли замислитися. Придністров'я – що це? Державне утворення, тимчасове або це все-таки якась ідентичність історична, яка дозволяє нам сказати, що ми особливі, тому що у нас досить багато національностей і ми різні, можемо розмовляти різними мовами. Ще на зустрічі говорили про культурно-моральний кодекс Придністров'я. У ньому все про традиції, звичаї придністровського народу і не тільки. Громадська палата вже почала працювати над ним.
8 пунктов собраны.
Це тільки 8 пунктів зібраних пропозицій громадських організацій і громадян. А формуватися він буде і формулюватися в стінах університету, коли до роботи приступить група вчених. І потім буде винесений на засідання великої редакційної комісії. А це громадські організації, молодіжні, ветеранські, крім того, активісти та окремі депутати Верховної Ради. Такі уроки історії вже традиція. Влітку активісти оновлення планують влаштувати такі подорожі у минуле у всіх містах Придністров'я.
Військовий інститут оголосив набір на новий напрямок навчання – наземні транспортно-технологічні комплекси за двома військовими профілями – адміністрування та інжиніринг транспортно-технологічних комплексів в мотострілецьких і танкових військах, а також в артилерійських підрозділах. Кваліфікація бакалавр, термін навчання 4 роки, на заочній формі – 4,5.
Молодые специалисты.
Молоді фахівці, які здобувають освіту за даним напрямком, абсолютно затребувані на увазі універсальності даної професії. Вони зможуть реалізувати себе як на цивільних, так і на військових теренах. Військові фахівці з даного напрямку навчання абсолютно затребувані на увазі своєї багатофункціональності, а також завжди на хорошому рахунку у командирів та начальників.
Після закінчення навчання працевлаштування гарантовано в силові структури Придністров'я. Профілактика та рання діагностика раку. Раз на місяць лікарі-гінекологи приймають пацієнток в міських поліклініках і сільських ФАПах. Напередодні обстежили жінок Григоріопольського району. На прийом прийшли 35 пацієнток. Всіх оглянули за допомогою спеціального обладнання – кольпоскопа. Цей прилад з десятикратним збільшенням допомагає виявити патологію на ранній стадії.
Это аппарат для.
Це апарат для виявлення патології раку шийки матки. При його десятикратному збільшенні ми оглядаємо шийку під мікроскопом, і це збільшує виявлення патології шийки матки практично в сотню разів.
Лікарі приймали без запису до полудня. Патології не виявили. Всі жінки, яких оглянули, здорові. Ще один безкоштовний огляд в Григоріопольській поліклініці пройде через місяць 23 липня. У Придністров'ї стартувала збиральна кампанія. В одній із сільгоспфірм Слободзейського району вже завершили збирання озимого ячменю. Яка врожайність цього року, дізнаємося далі.
Це золотисте поле сільгоспфірми «Експедиції Агро» недалеко від Слободзеї. Ось уже тиждень тут курсують комбайни від світанку до заходу. Прибирають урожай озимого ячменю. Ним засіяли 210 гектарів. Урожайність на кожній ділянці різна – від 25 до 35 центнерів з гектара. Розраховували зібрати більше, завадила погода.
Было внесено немало удобрений, потрачено немало средств химзащиты.
Було внесено чимало добрив, витрачено чимало коштів хімзахисту.
И нам казалось, что в этом году мы должны побить предыдущие рекорды.
Нам здавалося, що у цьому році ми поб'ємо свій попередній рекорд.
Но, к сожалению, то, что случилось с середины апреля до конца мая, вот эта засуха, плюс там были низкие температуры, очень пагубно сказались на урожае.
Але, на жаль, те, що сталося з середини квітня до кінця травня, ось ця посуха, плюс там були низькі температури, дуже згубно позначилися на врожаї.
То есть нам элементарно не хватило одного майского дождя для того, чтобы переплюнуть урожай свыше 40-50 центнеров.
Нам елементарно не вистачало одного травневого дощу для того, щоб переплюнути урожай понад 40-50 центнерів з гектара. Аграрії кажуть, посуха і холод не дали колосу сформуватися до кінця, він повинен бути на 2 сантиметри довшим. Врятували ситуацію травневі дощі. Завдяки цій волозі вдалося зібрати повноцінне зерно.
Вот колос.
Ось колос. Ми отримали повноцінне зерно, не щупле. Для ячменю це дуже хороший показник. Воно повне, не порожнє. Тобто дощ, який був наприкінці травня, нам дозволив отримати повноцінне зерно. Урожай середній близько 30 центнерів, але ми маємо якісний повноцінний продукт. Озимий ріпак для збирання поки не дозрів, йому потрібен ще тиждень, а ось пшениця вже на підході. Її почнуть прибирати в найближчі дні. Поки про врожайність говорити рано, але аграрії розраховують зібрати як мінімум 25 центнерів з полів без поливу і до 70 центнерів на зрошуваних ділянках.
Купальний сезон у розпалі. Усі пляжі патрулюють рятувальники. На несанкціонованих чергують на гідроциклах. З їхньою допомогою швидше можна дістатися до потопаючого.
З п'ятниці і по неділю Дністер патрулюють рятувальники на гідроциклах. Їхня акваторія в районах несанкціонованих пляжів. Минулого року біля танкової переправи допомогли дітям перебратися з одного берега на інший.
Трое несовершеннолетних
Троє неповнолітніх дітей 14, 12 та 10 років з мікрорайону Жовтневий перепливли річку і гралися на цьому березі в піску.
14, 12 и 10 лет. Выясняем, откуда сами. Выяснилось, что сами проживают в микрорайоне Октябрьский, переплыли реку, находятся на этом берегу и играются на песке.
Дізнавшись номер телефона матері, зателефонували їй, провели роботу з ними і, взявши собі на борт, перевезли на інший берег з боку міста.
Узнав номер матери, позвонили матери, то есть.
На кожному гідроциклі є засоби допомоги, рятувальний круг і кінець Олександрова. Це мотузка з прив'язаним поплавком. Рятувальники кажуть, водний мотоцикл дозволяє в рази швидше відреагувати на крик про допомогу.
И, в принципе, еще не было таких случаев, чтобы мы покидали так как это усугубляет только ситуацию.
В принципі, ще не було таких випадків, щоб ми залишали гідроцикли, оскільки це тільки погіршує ситуацію, досить скинути кінець Олександрова або рятувальний круг.
Достаточно сбросить конец Александрова или спасательный круг. Тем самым мы уже окажем помощь и, вытащив человека к себе на борт или на гидроцикл, мы его
Тим самим ми надаємо допомогу і, витягнувши людину собі на борт, ми завжди зможемо її переправити або на один, або на інший берег.
на один берег.
В управлінні з надзвичайних ситуацій кажуть, гідроцикли – хороша альтернатива рятувальним вишкам, особливо на несанкціонованих пляжах, де немає рятувальників.
У рибницькому селі Красненька з'явився ведмесич. Це скульптура за мотивами настільної гри «Підземелля і дракони». Її зробили місцеві майстри Микола та Анатолій Білі. У ведмесича особлива місія – нагадувати, щоб берегли природу.
Загада у селі Красненьке. Тепер це місце охороняє Ведмесич. Це персонаж з фантазійного всесвіту «Підземелля і дракони». Гра з'явилася в Америці ще у 70-х. Ведмесича звуть Люцик, від латинського «люкс» – світло. Скоро у нього з'явиться сестра Рада, у перекладі «промінь світла».
Це казкова, виходить, тварина, вона в природі її не існує такої.
Це медвідь і сич. Це як хлопчик, а з тої сторони буде ще як дівчинка. Це ми зробили такий куточок для того, щоб люди приїздили сюди до нас і віддихали, спілкувалися з природою.
На Ведмесича пішло 400 кілограмів цементу і тонна піску. З матеріалами допомогли місцеві жителі, а саму роботу майстри білі виконали безкоштовно. Біля скульптури є лавочки. Тут можна сидіти і милуватися нутріями. Звірята оселилися у воді і приваблюють туристів. У планах зробити табличку з меню для тварин, чим можна і чим не можна їх годувати.
Тут у нас є нутрії, зараз вони сплять, вони поїли, у них зараз сієста обідішна. Діточки, кого є бажання побачити цю красу, говоріть своїм батькам, сідайте на машину, беріть з собою картоплю, бурак, моркву, кукурузу. Будете кормити наші нутрії, вони прийдуть до вас, будуть з вами спілкуватися.
У Миколи і Анатолія Білих є проєкт казкового парку. Тут будуть скульптури з народних казок. Наприклад, цей пагорб хочуть перетворити на чудо-юдо рибу кита, але на роботи поки що немає коштів. Також тривають роботи і в біблійному парку. Він знаходиться біля церкви. Всього тут буде близько 20 скульптур зі Старого і Нового Завіту. Цього року майстри зробили втечу до Єгипту.
Наш біблійський парк. Там теж буде дуже такий інтересний парк. Ми робимо навчальну таку програму, що там будуть існувати із Біблії, із життя Христа, Матір Божої. І там такі сюжети будуть.
А на сільському стадіоні з'явилися тигренята. Це скульптура біля спортмайданчика. Її створили на честь місцевої баскетбольної команди, яка так і називається «Тигренята». Усі бажаючі допомогти у будівництві казкового або біблійного парку можуть зв'язатися з майстрами телефоном або у соцмережах. Танці, ігри на кмітливість, командну згуртованість. Такі вони літні канікули у юних слободзейців. Літній мікс розваг вже не перший рік організовують працівники районного будинку культури. Щовівторка перегляд мультфільмів, четвер – змагання.
Дети не то что тянутся, они летят.
Діти не те, що тягнуться, вони летять до нас. Навіть є дівчатка, які щороку приходять, навіть якщо у них немає дитячого майданчика. Вони збираються, приходять і грають. Це набагато цікавіше, аніж проводити час у телефоні або в планшеті, як мінімум. Ми даємо їм завдання, літературу почитати, подивитися певні мультфільми. Намагаємося стару класику, оскільки вона виховує в дітях доброту та повагу.
Гаряча картопля, стрибки на скакалці, хто зайвий. Щоразу програму намагаються урізноманітнити.
Каникулы хорошо у нас.
Добре у нас проходять канікули, читаємо книги різні, граємося.
Каникулы проходят.
Канікули проходять відмінно, я вже купався у басейні у брата, на майданчику весело, друзі нові. За підсумками кожних змагань нагороди переможцям. Літні розваги проводитимуть до кінця липня, щочетверга на дитячому ігровому майданчику.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.